Добрий день, що ви робите? Прошу?
Світло.
Що саме по світлу? Що по світлу?
Відключаю.
Що відключаєте? Ви порушуєте постанову.
Чому?
Того, що НКРЕКП сказано, що ви мали мене повідомити за 10 днів. А ви мені повідомили за вчора вечором. Прошу? Ну, ваші?
Ну, то наші. Ні, Тоді відразу.
Так. Лічильник півроку не працював, був поломаний. Хто ви є, представтеся? Ні, то я зараз викликаю поліцію. Хто ви є, представляйтесь?
Викликайте поліцію.
Хто ви є?
Я принесу посвідчення на машині.
Ну, то ви маєте з собою мати. <clears throat> Щоб я знав, на кого до суду подавати. Тому що лічильник півроку не працював, ви займаєтеся аферизмом, нарахували мені борг, я виясняю, написав лист на вияснення і перерахунок. Так ви взяли, зняли старий лічильник, не зробили ні експертизи, ні нічого, поставили новий і ніяких дій. Це що, це нормальний лічильник? Де акт на те, що ви його встановили? Якийсь ремонтований з зірваними заводськими пломбами.
Це не я його встановлював.
Ну, мене, звісно, вас там багато, щоб один на другого перепихати. Ваш контрольор приходив, була дата 10 рік. Було зміщено на 10,5 годин. Все нічний тариф пішов як по денному. Все зимове опалення. Це нормально? Я не відмовляюся заплатити, але то має бути інакша зовсім сума. Я рахував по тому споживанню. От подивіться, споживання скільки зараз є. 250 Вт, це скільки виходить? 150 кВт по денному мало бути. А в мене було 5 тисяч в листопаді, коли не працювало. А після того, як за 6 місяців стало 9 тисяч. Два рази. Перед тим був облік 6 <clears throat> чи 7 років. То як то аномально так може збільшитися?
Мене не питайте там.
Як може взагалі враховуватись показник непрацюючого, некоректно працюючого приладу обліку?
Треба вияснити.
Ну так треба було, та я подзвонив, мені сказали, що коли прийдуть майстри, мені повідомлять, подзвонять. Поміняли 18 числа. Це я чисто знав по тому, що подивився в кабінеті, коли була заміна лічильника і показників.
У нас, до речі, така сама проблема.
Ну, от дивіться, лічильник оцей після відключення, коли ото пару днів не було добу, це і цей так само показує, що годинник недобре йде.
Добре чи не добре?
Та збивається кожен раз після переключень нічних.
Я, до речі, сьогодні зголосила, мають прийти і тут, якби, Вирішити.
Я тоді дзвонив за всі лічильники, які були проблемні. У мене є відео зняте, як він показував повністю. Спеціально я зняв, бо я відчував, що дійде діло до суда. У мене є знято, як показують ті, що нормальні лічильники, як мій показує, як ці два показували. Я звертався на гарячу лінію, мені сказали, прийдуть робити, мені подзвонять і скажуть. В моїй присутності. Може, я акт повірки цього нового лічильника писав. Там той старий зняли, розказують мені, що експертизу не проводять, бо тому що цей. Бо тому що поміняли. А поміняли на підставі чого? Просто так, бо мені захотілося, бо я звернувся, бо мені 18 тисяч нарахували з пальцем в небо. Хоча по моїх розрахунках мало бути десь 12. І там частина оплачена була.
Ну, чому ви до нас претензії ставляєте? Чому до нас?
Та бо до того, що я звертався місяць назад і втиху поміняли лічильник. Я чисто випадково спускався, глянув, що пломби інакше. Потім подивився по старому відео, те, що я зняв, і по тому, що інший зовсім лічильник, інший серійний номер. Ніде не в кабінеті не є не відмічено ніякого повідомлення немає, ні смс мені не прийшло, нічого не прийшло. Прийшло, вчора мені дзвонять в 16-й годині, ми вас завтра відключати будемо.
Що ви не
Постанові НКРЕКП чітко написано, за 10 днів має повідомлення. Я коли маю за вчора вночі я мав вночі знайти, я так розмовляю, я вночі мав знайти адвоката чи що?
Чуєте, я зараз буду кричати, зараз буду
Чи мав вночі лист писати цілу ніч?
Спокійно говорити бій.
Я спокійно говорю.
Я чую, як ви говорите.
Нормально я говорю, бо тому що з вами інакше не можна, я вже місяць займаюся вами.
Адміністрація, бля, ви будете Ви хто такий, що до мене говорити?
Ходжу, знімаю, фіксую. Я людина.
А я теж людина, як ви до мене говорите?
А ти посадова особа.
Тобто, я б хотіла запитатися, якщо я зголосила, що в мене теж щось не то теж до вас, то ви займаєтесь тим?
Руками ви нічого не вирішите.
Ні, це
Та там довга історія, треба дзвонити, фіксувати, вони коли захочуть, тоді приїдуть.
Це просто поставити реєстрацію. То не дуже тяжко, дуже проблема.
Я зателефонувала, вони прийняли якби мою зголосу.
Ну, звернення.
Звернення.
І вони приїдуть, так?
Ну, то приїдемо.
Мусить приїхати, так.
Угу. Але в мене тільки та година.
Але я не знаю, тому що заявки вони розглядаються на протязі 10 робочих
А той пан хто? Де його посвідчення?
І дають, типа, бригаду, ті бригаду приїжджає і повідомляє.
Прошу?
Я зрозуміла, а подивіться, ви знаєте, у мене крім тих годин нічого нема проблем, правда?
Хай показує.
Ну, годину зараз добре показує вроді. Не знаю.
Зараз добре, тільки вона скаче, так?
Ну, я не знаю, я ж не можу, я ж не бачу.
Після того писало RTC fail вночі. Потім через Аскою, напевно, покоригували, бо в 9 ранку вже вроді би облік ішов. А так через показник блимало RTC fail. У мене це теж є зафіксовано. Бо я тоді чекав, коли світло включать, бо сусід до мене ще до інвертора підключався. Десь в час чи півдругої включили. Як то ви відключаєте? До вияснення обставин нічого ви не відключаєте, тому що ви мене лишаєте, спортяться продукти в холодильнику, я це зафіксую, за це вам окремий рахунок виставлю. Це раз. По-друге, ви мене залишаєте без того, що я без можливості їсти щось приготувати.
То не нас.
А до кого? До Зеленського дзвонити чи що? До кого я маю дзвонити?
Нам дає.
Я подзвонив, я звернувся, я вияснив, не ви вияснили, ви мені нарахували, що ваш контрольор зафіксував тільки денний нічний показник, там в кабінеті зафоткано дві фотки. А те, що годинник недобре йшов, це контрольора не цікавило взагалі. Годинник йшов 10-м роком, 10,5 годин зміщений час. Всей денний тариф ішов нічний по денному, в 10:30 починався і в 15:30 закінчувався. Відповідно, по денному всей нічний тариф, все опалення, яке в мене запрограмовано з 23 до 7.
Які до нас претензії?
Про те, що жінка сьогодні ще дзвонила, зверталася, щоб не відключали, до вияснення обставин.
Які до нас претензії? До нас які?
До то які, що ви відключаєте несанкціоновано.
Так?
На підставі чого?
Дає нам її на роботу.
Ви прочитайте рішення НКРЕКП, там написано повідомити за 10 днів. Повідомили мене вчора телефоном.
Ну я
А письмового повідомлення взагалі ніякого не було. Це добре, що я записав розмову.
даю, даю письмове теж.
Де воно? Йдемо подивимося в поштовому ящику. Йдемо.
Я не знаю, я його ношу.
Йдемо подивимося. Ви не розносите.
Я не ношу.
Ну так як його там немає. Ну йдемо подивимося.
Я його не ношу, не знаю.
Пустий ящик. Я вчора дивився. Зараз ще раз глянемо. Пустий ящик. Немає ніяких повідомлень. Займайтесь шахрайством. Я повідомив, що не працює лічильник, втиху зняли спеціально, щоб я не написав заяву, щоб на експертизу його дали.
Я його знімав.
На підставі чого зняли лічильник?
Я не знаю.
Я не знаю, хто ваші хлопці зняли. З сусідньої бригади, хто тоді черговий був, той і зняв.
Я не знаю. Не можу сказати, хто знімав. Там є свої люди.
А, ну у вас всі там, як дзвониш на гарячу лінію, там на когось перепихають. До вас дзвониш теж, по 100 ти дзвониш, ми не знаємо, ми тільки рахунки нараховуємо. То до кого вже? Я напишу, я вже написав заготовку, я зараз сяду за комп'ютер, повідправляю в НКРЕКП, і тоді побачите, що буде. Тоді буде вже не по адміністративному, а буде по кримінальному за шахрайство, тому що я частину оплатив того боргу.
Ну, має бути повна сума оплачена.
А решту я оплачу, коли буде перерахунок нормальний.
Ну, треба їхати, чого ви нас?
Куди я мав їхати?
Звірили на роботу треба.
Чого я маю їхати? Мені що хтось, я що у вас на роботі, на зарплаті, мені має хтось оплатити той час, що я маю тратити.
А я
Я написав, я подзвонив, є зафіксовано. І в мене є ще на відео зняти сама розмова і все остальне. У мене для суда доказів достатньо. Чим ви займаєтесь? І ви будете, а ви як співучасники будете. Тому що ви виконуєте злочинні накази,
Здорово, таке гарантую.
не розібравшись. Подивіться, є зафіксовано, місяць назад я дзвонив.
Там дистанційно там лічильник.
Представтеся, хто ви відключали? Вашими руками лічильник. Посвідчення.
Зараз принесу.
Вже.
Зараз принесу.
Вже я не дам нічого крутити, вже принести посвідчення.
Ви маєте право забороняти.
Вже принести. Я маю все.
По-перше,
Посвідчення в першу чергу. Наряд показуйте. На цю роботу. Номер мені наряду треба.
Вам все тут предоставить.
Вже мені ви мені вже предоставили попередження. Де воно? Коли предоставлять? Через рік?
Я думаю,
Давайте мені бумаги. Без бумаги ви нічого не будете робити.
я вам тільки даю груду покажу.
Прийшли собі, відключили, невідомі, повідкусували і пішли.
Що прийшли, собі відключили? Що прийшли, відключили? Ну.
Документи давайте. На це, що на ці дії, що ви зробили.
Зараз даю вам акт збереження на тому. Берете, смотрите також.
А підстава, на підставі чого?
М?
Акт заявка.
Що вам даю?
Ну, копію акту заявки на відключення.
Ну, вам копію не даю, не дам.
А, ну, то під чию відповідальність то? Хто відповідальність буде нести?
Будете подавати, вам суд доставить.
Я буду подавати, бо в мене варіантів інакших немає, бо я по-нормальному місяць вже з вами розбираюся.
Ну, ви б хотіли, ви прийшли б вияснили, і ми б двоє не працювали.
Я не можу ходити, в мене фізичної змоги немає ходити. В мене є інші справи. Мені треба годувати сім'ю і гроші заробляти, щоб вам космічні ваші рахунки виписувати, оплачувати.
Правильно?
Те, що ви там нараховуєте по непрацюючому півроку з листопада, з 27 листопада, а скоєний опитий лічильник, годинник збитий, і ви нараховуєте собі пальцем в небо.
А нам не треба. А нам теж, вам теж треба сім'ю годувати і ми мусимо працювати.
Я подзвонив, ви мені одне, оператор мені одне пообіцяв, а по факту відбулося зовсім інше.
Яка оператор?
Ви поміняли лічильник, а мали мені подзвонити, коли приїхали щось робити.
Ну, який оператор?
Чого вони мені не подзвонили? Я чисто випадково побачив, що машина з драбиною стоїть.
Який оператор вам дзвонив? Куди ви дзвонили? Не знаю.
На Лоє я дзвонив, на гарячу лінію. 1 травня я то всплило, коли прийшов, обновився рахунок. Показуйте посвідчення. Посвідчення. Де той? Де той, що відключав? Де той герой? Показуй посвідчення. Ти відключав?
Ну і що?
То показуй посвідчення, хто ти такий?
Блять, забув.
Забув.
А забув?
Голову ти не забув, викрутку не забув, як то ти їздиш на роботу без посвідчення? Хто ти такий? Представляйся. Посада.
По-перше, знімати мене на камеру.
Посада, прізвище, ти є посадова особа, це не приватна людина. Ти зараз на ти робив там незаконні дії. Хто ти є? За 10 днів повідомляється про відключення, а не вчора по телефону вечором.
Я не повідомляю.
Хто ти є?
Зараз знайду фотографію.
Ти не знаєш, хто ти є?
Що ти заробиш репіта нахуй твій їбало, блядь.
Попробуй.
Нахуй звідси.
Давай.
Ну, давай так говорити, блядь, ти хто такий, що тебе так говориш, блядь? Це ну борзі, блядь. Я читався право, блядь.
Я не начитався, ти свої закони не виконуєш, під якими ти там підписувався.
Такі мудрі, блядь. На місці кричать, а приїхати в ремп.
Я дзвонив!
А що то?
Два рази!
Вони.
Першого я дзвонив і вчора я дзвонив.
Говорити одне.
І що? А що то? Для чого той телефон? Там для красоти чи що?
Ну, що робити, блядь.
Прошу. Знімати ти не маєш права, я посвідчу.
Чого це?
Не маєш права.
Прочитай закон про персональні дані, в твоєму службовому посвідченні немає п'ятий пункт, немає ніяких.
А я теж питався. Я теж питався, коли мені давали.
Немає ніяких там твоїх персональних даних.
Ти маєш право почитати, записати.
Я записую зручний для мене спосіб.
Ні, Ні, не маєш права.
Почитай Конституцію.
Я говорю, можеш записати собі на
Давай я прочитаю. Відсвічую. Олег Мельник, номер посвідчення 0 4399, Львівобленерго, посада. Електромонтер ОВБ. Все ясно з тобою. Підари, бля.